І що так ставимо отак, що упиралося сюди в оцей пиріжочок. Дивимося на уровень, і в нас тут бачимо, да? Це вже готується. Коротше, щоб не фантазувати до тих плит нічого, наскільки ж проще вирівняли, по горизонту виставили. Так. Ось так воно виглядає тут все. Ой, думаю, що приварилося хорошо, але будемо в процесі експлуатації побачимо, що воно там буде. О, тут трохи. Отак воно все виглядає. Так все підмастили тут для підтримки, тому що ж ваги. І ось таке воно зараз у нас тут. Завтра вже будемо, зараз залємо ще у мост, щоб подивитися, чи у нас ніде немає ні потьоків, ні підтьоків, нічого. І завтра будемо вже розбиратися з рульовою, радіатор і щось уже тут. Банда, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Ну що ж, настав той час, що будемо підходити до переднього мосту, починати щось з ним робити. З тим чоловіком, що ми домовилися плиту, так щось нічого й не вийшло, тому будемо фантазувати щось із свого. Вчора вже міст розкотили, виставили, прицілили. Зараз потрібно буде легенько корпуси нагріти, повибивати втулки, щоб вони тут не мішали, вони в тому році замінені і в нормальному стані будуть про запас на той трактор, якщо що. Ну. Ось, да. З цих двох стійок вони вже у нас валялися, хто знає відколи, я не знаю. Товщина в них така, як нам потрібна, двоєчка, тому я думаю, з них головне їх рівненько зварити, щоб ніде їх не крутнуло. Подивимося, будемо зараз пробувати, а чи з нас вийде з них щось зробити ловке, вже побачимо в процесі.
Ми робимо так, а не знаємо, хто їх робить.
Да, так, хлопці, дивіться. Перед тим, як ми вибивали втулки, ви бачили, що повипадали підмостки. Виставляємо по горизонту, скажімо так, нашу цю рамку. Кинули назад той кусок, що відрізали, виставили по ньому рівень, щоб у нас було горизонт. І щось так ставимо отак, що упиралося сюди в оцей поріжочок. Дивимося на уровень, і в нас тут бачимо, да? Ну там зовсім, ну може там десь маленький міліметр. А якщо глянуть збоку, таке відчуття, здається, наче ця сторона вища і наче її потрібно різати.
Ще різати треба.
А коли виставляєш все горизонт, виходить тут у нас рівно. Тому можна навіть як придивитися, можна самого себе обманути, бо на вид здається, що той край потрібно трохи підрізати.
Ми не знаємо, як треба робити.
Да, ну це ми робимо самі, хто знає, щоб нам більш-менш рівно зробити. Оце ось так, ну бачите самі, да? І в подальшому зараз будемо мучитися ще
Ми думаємо, що ця ось качання має бути рівно.
горизонтально рівно до землі. Що ж, народ, трошки передумали наші справи. Подумали і помінялися наші справи, трошки метали. Стойка ця взагалі не береться на сверло, і в себе попробували вдома сверлільним, і до токаря збігали добре недалеко. Попробували в нього теж, він своїм сверлами проби, то стойку цю не варте. І він предложив, каже, хлопці, не морочтеся самі і не витрачати час, зробіть, скажімо так, сандвіч, сантиметрове до сантиметрового зложіть, зварили, провертіли, і буде вам щастя. І вже хотіли їхати на Гадячі, визвонили, де там на металобозі можна знайти 1,5 сантиметрове, чи ці сантиметрове, там лист 30 на 1,5 метра можуть відрізати, заготовки лежать. І перед тим, як їхати, з'їхали ще в Зінькові, оббігли, подивилися. Татко погасав, погасав і через тривалий час пошуків знайшов листок півторочку шириною 30 і довжиною 85. Коротше, хватить. Люди в інтернеті роблять із півторочки, і тому він його Що там був кусок, одрізав і, мабуть, 900 гривень вложився і привіз його. Ось да, кусочок одрізаний, і ось цей вже готується. Коротше, щоб не фантазувати за тих плит нічого, наскільки ж проще. Вирівняли, по горизонту виставили. Угли, виходить, тут шинки треба буде ставити по 5,2 5 см 2 мм. Шиночки такі. Отут буде, ну, по краях обварено. І зараз взяли кроп, робимо модло, щоб сюди кинути модло і знайти нам середину, і вмітити отвори. Попробуємо вдома вертіти своїми сверлами. Півторочку, я думаю, ми провертимо. Ні. Так, вставляємо плиту.
Так, народ, потихеньку працюємо. Ось. Зараз занесемо гараж і я все покажу. Ось так тут виглядає все. Мабуть, поганувато видно. Ось, підварюємо потихеньку цю деталь. Ось так. Ось так воно виглядає тут все. І не саму тут туди поварили скрізь. Ой, отак. Ну, зараз занесемо всередину, покажу більш детально. Так, ось така картина. Коротше, тут вже трохи видніше. Зробили центр новий на кробовий, бо той був зовсім не годився, випадав, трохи там сверлом провертіли, новий заділили і все. Що, Саша, давай перекидай на цю сторону.
А знаєш, що ні?
Ні, хай лучше боком, ми ж нормально не закрутимо болти.
Болти.
Треба болти шукати, ті можуть бути короткі.
Ні. Болти. Від селя надо, де мост буде
Ну, гайками вгору.
гайками вгору, а там можна і вниз гайками передок. Тоді все нормально, можемо ставити і ток.
Ну, щось я поставимо і попробуємо підкинути. Щось тут трохи розгребемо. Двіж. Оце таке.
Наверно, хай на железяці не сидить, бо її зроблять, да?
Ну, о, тут для капота, да. Думаємо, що приварилося хорошо, але будемо в процесі експлуатації побачимо, що воно там буде. О, тут трохи. Так, ну що, братва? Вшнипили міст туди. Так, у нас 8 годин вечора. Ось така картина саме. Да. Отак воно все виглядає. Так, все підмостили тут для підтримки, тому що ж ваги спереді додавалось. Обварено з усіх сторін. Це ви побачили YouTube канал Богдан Хмельницький, там чоловік так само робив собі отак плиту обварював скрізь. Ще в інтернеті бачу, там роблять по-простому, просто всередині там пообварювали, коротше, і все. Ну ми вирішили, щоб красиво з усіх сторін, щоб воно там оті сквозняки не виділялися, коротше. Підкинули, піджали. Завтра будемо пробувати тоді, що в нас буде чулки, там решту все, хоч би перед поставити на колеса і подивитися, як воно буде. Да, сюди стане і рульова колонка, ну все поставляємо назад. Я думаю, ось цієї відстані должно нам хватить. Я думаю, воно не должно у нас там упиратися. Ну, а там покаже воно. І да, ось оце вже виглядає трохи веселіше, вже приємно дивитися, що тут опора ще підкинемо всю решту і буде класно. Да. Ага, зараз також комплектуємо цей кардан, низ вже зібрали, і треба буде верх зробити, і також нести його, укоротити. Там нам треба 70 см, щоб було від роздатки до, чи від підвісного до моста. Тут, аж, понятне діло, все ж переварено, ось так воно виглядає. Тому потихеньку Діло рухається. За сьогодні це за день підкинули ось отак. Оце все та одрізали, та все підготовили, знайшли плиту, коротше, все за день вклалося в такий робочий процес. Тому завтра продовжимо вже чіпляти всю решту і вже, може ж, будемо його виштовхувати на вулицю. Широка шайба і не влазить у нас сюди стакан верхній. Щас, ось бачите, по краю отут задавлює. Щас трохи підшліфуємо і попробуємо ще разок. Також хочемо трохи вліво подати цю сторону. Ну, зараз отам соберемо, як ми хочемо, і подивимося, нам треба, щоб підкун трошки було ширше, ніж є воно зараз. У нас передок на тому був метр 90, метр 80 спереду. А тут одна сторона, виходить, тільки 83 сантиметри, ну маловато. Зараз подивимося, як там буде, і цю тоді, якщо треба, трошки витягнемо сюди, на одну позицію. Вже на задньому фоні видно повеселішало. Вирішили зробити трошки, випустити колеса по краях ширше і зробити площу опори, тому що і під коном буде. І поміряли з тим мостом, що у нас був, треба зробити ширше. Тому що коли повністю звужено, виходить, що близько метр, ну, около метра 70, щось таке, ну, метр 68 чи метр 68, метр 66. А зараз ширина трошки більше метра 80, десь метр 84, щось таке. І ось, да, таке ще точки підкинули, прикрутили, подивитися, як воно буде. В бортові мастило залили, подивимося, чи у нас кілечка нормально стало, чи ненормально.
Чи тече, чи не тече. Зліва праве трошки текло, коли виявилося, що там не була закручена пробка зливна. І так само цю сторону залили, трошки продобалися з нижньою кришкою, підчистили і шайбу, і кришку трошки угли позачищали, щоб воно одна води не терлося, і вийшло нормально. І ось таке воно зараз у нас тут. Завтра вже будемо, зараз залємо ще у мост, щоб подивитися, чи у нас ніде немає ні потьоків, ні підтьоків, нічого. І завтра будемо вже розбиратися з рульовою, радіатор і щось вже тут хімічить. Поприкручуємо т-40 сошки назад і будемо мудрувати до них МТЗовські, щоб нам же ж горизонт був у рульових тяг. Ось оце воно таке. Подобалося, ми, мабуть, часиків 3-4, поки там все підігнали, підвели, підкрутили, потім ще одне кольцо поміняли на зліва, тому що порвалося. Ну, ось таке воно зараз тут. Трошки кажеться, що воно рівно, тому що та сторона вище підмощене заднє коліща. Завтра туди теж коліща поставимо, трошки туди наведемо порядки, откотимо його назад, перевіримо гідравліку, попідключаємо всі шланги, циліндр, ми перебирали циліндра, щоб вже розуміти, чи він робить, чи не робить, щоб потім як знімати, менше довбатися з ним, якщо що. Диски прийдеться переварювати пізніше вже, щоб оце сховати, і корелація трошки підуть ширше стануть, і трошки, ну, це воно некрасиво. Як на мене, так некрасиво, як воно зараз збоку виглядає, там і шпильки, оце все, де що воно було всередині, ну то ми вже тоді переваримо вже щось на свій лад. По дисках і по резині поки що поїздимо на цьому, ближче вже до осені, коли там піде оранка, все, будемо щось думати на рахунок там 892-го або може МТЗовських дисків, а може 892, що такі поширше, красивіше було. Ну, подивимося. МТЗовська резина, там ціни космічні, на неї там, якщо китайську, мінімум 12 тисяч, а якщо прям хорошу, то 17 за один, 17 тисяч. <laughs> Тому передня резина теж вийде не дешево. Ну, хоча тут ось зіловські чи які чиї це вони є, блін, ну капітальна, дивіться, вона ще, їй ще ходить та ходить, тут ще резина, дай Боже. Тому ось така зараз картинка у нас тут.